Всім доброго дня! Це відео буде про ПриватБанк, і ми розглянемо таке питання, для кого пенсійні картки ПриватБанку передбачені. Якщо ви є клієнтом ПриватБанку, то ви можете вже з власного бажання отримувати будь-які виплати від держави або просто отримувати зарплату на картку для виплат. Нас цікавить питання про пенсійну картку. Пенсійна картка – це та ж сама картка для виплат, вона може бути пластикова або віртуальна у вашому смартфоні. І хто може оформити в даному випадку пенсійну картку, наприклад, у режимі онлайн? За даними фінустанови, можливість оформлення пенсійної картки онлайн у ПриватБанку доступна лише тим громадянам, які вже є клієнтами ПриватБанку. В такому разі можна відкрити пенсійний рахунок і оформити діджитал-картку, це віртуальна, для виплат у вашому застосунку чи використовуючи сайт Приват двадцять чотири. Йдеться про віртуальну банківську картку без пластикового носія, яка має певні особливості використання, проте за функціями аналогічна до фізичної пластикової картки. Громадяни нею можуть роздійснювати оплату в інтернеті, розраховуватися за комунальні послуги, отримувати і надсилати перекази. За наявності у смартфоні технології не всі, можна додати діджитал-картку до системи Apple Pay чи Google Pay і використовувати безконтактну оплату у звичайних торгівельних точках. І питання, хто може отримати картку пенсійну? Картка ПриватБанку для виплат предназначена для пенсіонерів за віком або вислугою років, для людей з інвалідністю, які отримують соцдопомогу через Пенсійний фонд України, для дітей, які втратили батьків-опікунів, які отримували соціальну допомогу чи пенсії, для військових пенсіонерів і для громадян, які в найближчі три місяці мають вийти на пенсію. Зокрема, в ПриватБанку уточнили, що отримувати перекази на пенсійні картки з-за кордону не вдасться. Їх оформлюють лише в гривні, тому поповнення можливе тільки через українські банки. У фінустанові дали пораду щодо можливості отримувати переказ з інших країн, оформивши окремо будь-яку іншу картку з валютним рахунком переказу. Можете подивитись у підкасті приклад оформлення картки у додатку на смартфоні через Приват двадцять чотири. Зараз буде вам надана ця інформація. І щодо оформлення картки, це можна зробити за лічені хвилини. Додатково в опису до цього відео є текстова інструкція, як відкрити пенсійну картку в ПриватБанку.
І не забувайте, що платіжна система в ПриватБанку є різна. І порада банків відкривати платіжну систему Visa, тому що деякі банки, такі як, наприклад, Монобанк і А-банк, вони співпрацю з MasterCard поступово припиняють. Тому на майбутнє майте платіжну систему Visa для власних потреб та користування. Ця платіжна система є американська і працює офіційно в Україні та інших країнах світу. Дякую вам за увагу.